В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Людні, улюблені у Господі брати і сестри, сьогоднішній день доволі особливий і має багато таких речей, на які нам варто звернути увагу, можна сказати так, відрефлексувати. Ми говоримо сьогодні про те, що сьогодні День Святої Трійці. Ми говоримо про те, що Бог єдиний, але не один. Бог, якого ми називаємо Отець, створив світ. Він створив світ через свого Сина, через Слово, через Логос, але створив Духом Святим. Ми знаємо про Нього, як про Отця, що Він народжує, що від Нього народжується Син, і що від Нього виходить Дух Святий. Ми знаємо про цього самого Бога, що Він, як Слово, як Син, воплотився на землі і став людиною. Ми знаємо про Нього, як про того, через кого ми маємо надію спасіння. Бо саме через Сина Божого, через Господа нашого Ісуса Христа ми з вами сподіваємося мати життя вічне. Ми знаємо про Духа Святого, про того Духа, яким ми живемо і відбуваємося, про того Духа, якого Господь посилає всякий раз, щоби нас освятити і оживотворити. І ми ще раз наголосимо, що коли людина перестає жити, то від неї відходить саме Дух. Бог в Отці Творець, в Сині той, хто рятує, в Дусі той, хто животворить. Але, як каже Григорій Ніський, як тільки я починаю думати про одиницю, бо Бог єдиний, зразу мені на думку приходить Трійця. Як тільки я починаю думати про Трійцю, я розумію, що я маю перед собою і бачу одиницю. Чи можна це зрозуміти, брати і сестри?
Як можна на ці речі відрефлексувати? Можливо, тут важлива математика або якась інша з наук, яку ми, які ми вивчаємо тут, на землі. Насправді, досвід говорить нам про те, що ніяка із земних наук не може нас навчити розумінню таємниці Пресвятої Трійці. Тоді ми скажемо, можливо, взагалі не можна зрозуміти. Але церква, про яку сьогодні ми так само будемо говорити, стверджує, що нам все можливо в Бозі. І тому єдине, коли ми можемо зрозуміти, це стан нашої віри. І з віком Христовим, тобто з тим віком, яким, в якому ми набираємося, в якому ми виходимо від, від маленького до великого в Дусі Святому, ми починаємо розуміти, розуміти Бога Триєдиного. Григорій Ніський, про якого ми вже говорили, колись хотів розпізнати тайну Святої Трійці. Він гуляв на березі моря і побачив дивну картину, коли маленька дитинка в піску зробила таку ямочку і туди з моря носила у пригоршнях воду. Святитель задивився на це і запитав: що ти робиш? Ця дитиночка відповіла: хочу весь цей океан вмістити у цю маленьку ямку. На що святитель сказав: це неможливо. І тоді дитина відповіла йому: скоріше я перенесу весь цей океан у цю маленьку ямочку, ніж ти зрозумієш тайну Пресвятої Трійці. Тому ще раз наголосимо, що ця таємниця відкривається лише вірою. Трійця, навіть суб'єктивно розмірковуючи, оточує нас зі всіх боків. У нашому житті дуже багато що є троїчне. Але про все говорити не треба, скажемо про нашу душу, бо немає нічого важливішого, по слову Святого Письма, ніж наша душа. З чого вона складається? Ми кажемо, що наша душа має розум.
Вона складається з розуму. Ми кажемо, що наша душа має волю. Так? Ми кажемо, що наша душа має почуття. Але чи можемо ми їх розділити? Чи ми можемо розділити наш розум з волею і почуттями так, щоб вони стали різними? Це неможливо. Чи ми можемо ми розділити сонце, яке світить нам і яке дає нам тепло? Можливо, це різне щось, але ми досвідом знаємо, що ні. Воно одне. І ось так Бог в Трійці, який нас навчає і який нас веде до того, що якраз саме в троїчності найбільше може проявитися любов. Тому таємниця Трійці – це таємниця любові, в якій ми повинні зростати. І чим більше в нашому житті буде любові, тим більше ми будемо розуміти таємницю Пресвятої Трійці. А ще, як говорить нам саме Святе Письмо, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Якщо ми хочемо побачити Бога, зрозуміти Його троїчність, цю особливу таємницю, ми повинні очистити наші серця. І коли хтось каже, я Бога не бачив, розумно буде такій людині сказати, а чи очистили ви серце? Бо лише таким способом, лише так можна Бога побачити. Ось який наш Бог Трійця. І якщо ми почнемо говорити далі, то ми самі всі разом зрозуміємо, що чим більше говоримо, тим менше сприйняття. Бо Бог сприймається не словами. Хоча Бог нам дав Слово, і Він сам є Словом Логосом, щоби спробувати Його осягнути. Як же Бог пізнається?
Ми говоримо сьогодні про те, що Господь Духа Святого посилає на своїх учнів. Господь проявляється в енергіях. І ось ці енергії Духа Святого сьогодні ми бачимо на святих апостолах. Що це? Про що це? Коли ми згадаємо про, Сіо, про закон Сіная, коли Мойсей отримував скрижалі, ми можемо провести деякі паралелі. Був грім, були блискавиці, так само в Сіонській горниці. В Сіонській горниці щось відбулося. Апостол сьогодні в діяннях нам це описує. Спочатку якийсь шум, щось незрозуміло, все, все почало туди-сюди хитатися. А потім якась особлива тиша, і над апостолами, над кожним з них люди побачили, що? Якби полум'я, якби вогонь. Але це все речі зовнішні. Ми можемо згадати про Духа Святого, який зійшов на Господа нашого Ісуса Христа в хрещенні. Тоді це був образ голуба білого. Ще в багатьох інших місцях Дух Святий себе проявляє і показує по-іншому. Але тут питання не в тому, що ми хочемо бачити чи що ми бачимо, а в тому, що відбувається, коли цей Дух Святий сходить на апостолів, а через них і на нас. Апостоли, ви пам'ятаєте, знаходяться в особливій кімнаті, можна сказати, в першому християнському храмі. Ця кімната закрита, вони всього бояться. І ось той, кого їм обіцяє їх і наш Господь Ісус Христос, сходить на них. І що з ними відбувається? Вони перестають боятися. Вони стають сміливими. Вони починають говорити іншими мовами. Вони настільки особливими стали, що люди про них кажуть, можливо, вони напилися солодкого вина. Їхні лиці, їхні лиця, обличчя являють щось таке, що навколо всім весело і навіть, можна сказати, радісно. Що відбулося? Чому так змінилися апостоли?
Чому протягом віків ми можемо побачити на обличчях людей явлення Духа Святого? Дух Святий – це той, хто животворить. Тобто підсилює або взагалі, треба сказати так, дає нам силу. Він якраз є тою силою дух, духовною, якою ми живемо. І якщо цю силу Господь нам дає, цей дух нам дається, ми, як і апостоли, станемо іншими. Настільки іншими, що нас можуть не впізнати. І саме тому всякий християнин повинен перевіряти себе, а чи має він, чи прийняв він, чи отримав він дари Духа Святого. Які дари апостол перераховує? Апостол Павло нам прямо говорить, щоб ми знали дари Духа. І далі він каже: любов, радість, мир, довготерпіння, радість, милосердя, кротость. І каже, на цих всіх дарах немає закона. Бо дар Духа Святого – це дар свободи. І саме тому християнин, який отримав цей дар, він завжди буде мати свободу. Навіть якщо його закрити у клітку якусь, навіть якщо сховати його в якусь в'язницю, він завжди буде мати свободу. Бо Дух Святий – це Дух свободи. І саме в цій свободі апостоли починають проповідувати. Всі без виключення. Важливо одне, дуже важливо одне зауваження. Сьогодні апостол Петро говорить. Можна сказати, що він один проповідь каже? Ні. Святі отці кажуть, проповідують всі, але говорить один. Так і ми всі. Ми проповідуємо Бога своїм життям. І як ми це робимо? Якщо так, як апостоли, то в цей день до них приєднається три тисячі людей. Якщо ми проповідуємо Бога своїм життям, то поряд з нами завжди будуть ті, хто відчує благодатну силу, бо вона завжди передається. Її не можна заховати.
Як про той світильник, пам'ятаєте, про який говорить Святе Письмо, що коли його запалюють, його не ховають кудись під спудом, його ставлять на свічник, щоб він всім світив. Отак і Дух Святий через нас. Якщо ми у Бога цього дара Духа Святого будемо просити. А Він всім нам подається, всім без виключення. Всі віруючі, всі хрещені отримують цього Духа. Ми всі його маємо в собі. Деколи він не горить, як той знак над апостолами, полум'ям. Він, можливо, тліє, але що він не погас ні в кому з нас, це очевидно. І тому нам треба його знайти, відкрити, можливо, очистити. Як це зробити? Наступне слово, про яке треба сьогодні говорити, рефлексувати, це слово про церкву. Ми кажемо, так традиційно склалося, що сьогодні день народження церкви. З одного боку так, наче справді так і є. Бо Трійця сповнилася на землі. Те, що Бог обіцяв, сповнилося, сталося сьогодні, п'ятдесятий день після Воскресіння. Але треба зауважити і наступну річ дуже важливу. Церква була. Церква була з моменту спочатку творіння. Вона ж церква праотців і отців, правда? Вона церква пророків. І вже потім церква апостолів, і навіть наша. Але сьогодні вона відкриває себе в тому стані новозавітному, в якому ми можемо і повинні, йдучи шляхом виконання заповідей, отримати вічність. Сьогодні дуже важко говорити про церкву, тому що її сьогодні шукають назовні. Її шукають видимим чином, або як організацію, або як структуру, ну або як храм, зокрема цей, в якому ми по милості Божої маємо таку від Бога милість молитися.
Але церква, по слову святителя Іоанна Златоустого, це не стеля, це не стіни і стеля, це віра і життя. Церква – це зібрання. І тепер дуже важливо про неї сказати річ, про яку всі, хто до церкви має мало відношення або й зовсім не має, але про неї говорять, повинні б знати. Церква єдина. Їх не буває багато. І ми віруємо в неї, в єдину, святу, соборну і апостольську. Так, вона має єпископат, тому кожне місто має свого єпископа. Вона має якусь структуру, але вона єдина. Про це треба всім нам пам'ятати, бо якщо ми про це пам'ятаємо, ми тоді розуміємо, що це за єдність і чому вона так важлива. Це та єдність, яку не можна розривати. Як не можна розривати? Вона по-іншому церква жити не буде. Бо апостольська громада, а через неї всі ми, отримали від Бога саме це. І саме про неї, про цю церкву Господь сказав: «Я її створив, і ворота пекла її не подолають». Ніхто не зможе перемогти церкву. Не тому, що ми такі сильні, ті, хто до церкви ходимо. Ми грішні, ми немічні, ми слабі. Церква сильна не в нас. Церква сильна в своєму засновнику, в Господі нашому Ісусі Христі. Церква сильна у святих. А ми благодаттю Духа Святого і їхніми молитвами, перебуваючи в ній, в цій єдиній святій соборній апостольській церкві, просимо у Бога тут милості і благодаті. Бо, як ми сказали, саме через церкву подається нам благодатний дар або благодатні дари. І тоді ми говоримо, що це, як себе перевірити. Церква – це ті, хто вірують в єдиного Бога.
У Бога Отця, Сина і Духа Святого. Церква – це ті, хто слухають Слово Боже і сприймають це благо, це, цю благовість Євангелія як основу для того, щоби жити у Бозі. Церква – це ті, хто визнають сім таїнств, саме тих таїнств, якими нам подається благодать Духа Святого. Церква – це ті, хто мають апостольську спадкоємність, про яку сьогодні дехто забуває. І тоді церква, і тоді в церкві ті, кого Господь поставив як, свят, як тих, хто подає священно, священнодії, перестають бути тими, хто, хто це може робити. Це важлива річ. Ми не можемо в церкві призначити когось священником. Ми не можемо поставити когось просто людину, як якогось єпископа. Ні. Ми це можемо зробити лише тоді, коли буде апостольська спадкоємність. І дивлячись на всякого священника або єпископа, ми будемо бачити святих апостолів. Бо саме від них і через них, а потім через їх приємників і до нас ця особливість прийшла. Це все церква. І саме така церква є тою, яка веде нас до вічності. І тому всякий раз, коли хтось хоче її святу соборну апостольську церкву знову підлаштувати під себе, або під час, або під, або під якийсь момент, зробити цього не зможуть. Церква ніколи не погодиться жити сьогоднішнім днем, бо вона, хоч і поставлена Богом на землі, вона є відблиском Церкви Небесної. І ми так і говоримо, що церква є одна, єдина, але вона небесна, торжествуюча, і земна, яка сьогодні ще воює, але воює не з людьми, а з духами злоби піднебесної. З дияволом ми воюємо тут, благодаттю Духа Святого через таїнства. Саме це і є основою. Дивіться, як багато сьогодні ми вже сказали, а як ще багато потрібно було би сказати.
Але важливо наступне. Все, що ми скажемо, може мати добрі наслідки, може сприйматися або може і не сприйматися. Але церква – це не слова, як ми вже казали. Це дія. І тільки той, хто живе життям церкви, хто живе благодаттю Духа Святого, хто живе цією дією, може зрозуміти, що таке вона церква. І деколи тому нас і так болить, що багато людей сприймають її як якусь чергову організацію, якусь систему координат, яка, можливо, говорить навіть про щось добре, але не є основою вічності. Ось в чому велика проблема тих, хто приходить в церкву для того, щоб щось спробувати тут в ній змінити. Треба міняти не церкву, треба міняти себе. І як казав один мудрий наш святитель, Бог і церква без нас проживуть, а ось ми без Бога і без церкви не зможемо прожити ніколи. Підкреслимо, ніколи. І завершу сьогоднішнє слово тим, про що вчора вже ввечері тим, хто був на службі, казав. Подивіться уважно навколо. Саме тут, в храмі, подивіться. Бо ті, хто стоять сьогодні поряд з вами, це ті, з ким нам з вами йти до вічності. Це ті, хто разом з нами пробують відчути на собі благодатні дари Духа Святого. Можливо, більше нас вже й не буде. Тому ми повинні один одного берегти, один одного підтримувати, один одному співпереживати і жаліти один одного. Ми повинні це робити для всіх, для всіх без виключення, але найперше для тих, хто наші. Бо той, хто про своїх, про ближніх не піклується, пише це Святе Письмо, той гірше невірного.
Бережімо, брати і сестри, себе в Бозі. Бережімо один одного в святій Соборній Апостольській Церкві, в єдиній святій Соборній Апостольській Церкві. Бережімо себе в Дусі Святому. Тому що коли ми прийдемо до вічності, там, в Небесному Царстві, ми повинні зустріти тих, хто сьогодні стоїть поряд з нами. Але пам'ятаємо про слова одного афонського монаха, який сказав дуже мудру річ, сподіваюся, вона нам з вами також допоможе. Він сказав так: якщо чи коли я попаду в Царство Небесне, то я там здивуюся трьом речам. Перше, ну що я туди попав. Друге, що я там не побачу тих, кого я точно був впевнений там побачити. І третє, що я побачу там тих, кого я впевнений був там не побачити. Тому дух не судить, дух животворить. Живімо і так і ми. Амінь. Христос посеред нас.
Рцем.